На даний період ми розтягуємо антени, налаштовуємо связь, генератори, підключимо генератори ще, щоб був ток. І будемо налажувати зв'язок з командирами і з дійствуючими постами. Пішов добровольно, тому що маю раніше теж був зв'язківцем і знаю дуже добре всю дану зв'язь. Прийшов добровольно і пішов служити в дану часть. На даний період потім за мною, як через 5-6 днів, пішов син і зять.
Ми розширяємо його?
Так. Чуть-чуть так. Щоб ми могли її знайти луч направлення.
Найти луч, я тобі знайду луч.
Коли все це почалося, я батька забрав з лікарні, він тоді саме проходив курс лікування. Кажу, що поїхали домой. Він каже, ні, остав мене тут, ну, в нашому населеному пункті. Потім він прийшов додому, каже, все, я їду на війну. Пройшло декілька днів і теж пішов в воєнкомат. В вузлу зв'язку я не був. До цього я займався будівництвом, працював і в Одесі, і за кордоном працював, ну, в основному будівництво. А от зв'язок це для мене вперше і навчаюсь. Коли батько їхав, мама плакала, я їхав, дружина, звісно, плакала, і мама теж, і Віталіка, дружина, тобі ж моя сестра теж, ну, як і всі, як і у всіх родинах. Теж переживають, теж чекають.
Чесно скажу, батько там, я вдома. Я зрозумів, що вдома зробити я нічого не зможу, тому що це вдома. А тут я пішов на захист країни за те, що десь щось та зможу допомогти країні. І так вийшло, що попав до батька в підрозділ. Я був технологом хлібобулочного виробництва, я забезпечив весь район хлібом. Мене зразу взяти не захотіли, тому що кажуть, як це виробництво станеться без технолога. Батько як старший, він завжди приглядає за нами. Так, відносини зовсім, добрі відносини. У нас немає ні разногласій, нічого такого немає. Він дає поради деякі, він каже, що можна робити, що не що треба робити, що не треба робити, як себе поводити в різних екстремальних ситуаціях.
Вони чудово справляються зі своїми обов'язками, і за рахунок того, що вони сім'я, вони один одного підтягують. Якщо десь хтось щось не знає, то один одному допомагають, і по службі це навіть краще, що вони родина, а не просто знайомі, не просто побратими.